Вітаю всіх! З вами Тера. І сьогодні хочу запропонувати такий розклад, з якими перешкодами найближчим часом ми можемо зіткнутися. Да? Давайте подивимося, буде у нас три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Зосередьтесь, вибирайте для себе, які вам інтуїтивно ближчі. І ми починаємо. І ми починаємо. Так, вибрали так. Два варіанти ми відкладаємо. Перший варіант – це руна Ансус. Руна Ансус, який, з якими перешкодами можна зіткнутися? З плітками, непотрібними розмовами, непотрібними думками. Можливо, те, що ви в цей час мали проговорити, з кимось зустрітися, тобто треба дуже звернути увагу на це, тому що багато буде того, що ви будете чути, і реагуйте на це адекватно. Що ще? На що ще звернути увагу, з якими перешкодами можете зіткнутися ви? Повторення якоїсь ситуації, тих заїжджених якихось, можливо, фраз, думок в голові, да? Тих розмов, які можуть бути напередодні справ, які ви будете вирішувати, з чим стикнутися можете, з егоїзмом, який, або з людьми, які будуть вас відмовляти, відговарювати, казати вам які, якісь непотрібні речі. З чимсь ви будете стикатися ще перешкодами якими, тим, що може зійти інформація, яка буде вам неприємна. Ця інформація може бути достатньо на багато років навіть сплисти те, що Або як підножки будуть вам давати ті люди, які хочуть вас в цій ситуації затримати. Ну, це такий перший варіант у нас цікавий. Другий варіант. Які перешкоди можуть зіткнутися те вас? Це е, чрезмерна така, через більше така от, е, агресія. Агресія. Е, те, що може проявити дуже таку, знаєте, наглість, зацикленість на якійсь справі оцій і точки зору, і от я буду, я хочу, нащо мені там ваші думки, нащо мені ваші підказки, тобто от таке, що ще перешкодить може. Різкі зміни, різкі якісь такі ситуації, в яких ви ще не готові, <clears throat> до яких ви ще не знаєте, як реагувати. Що ще буде? Перешкодою, перешкодою буде е, зухвалість, якась розслабленість, да, те, що може вибити вас і якось от треба йти, да, а ви не можете зібратися. Все, що проходить, у вас вибиває з колії і плітки. Плітки, розговори, думки, які йдуть непотрібні. А ти посидь, а ти подивись, а ти виждай час, а ти не роби зараз того. А от, наприклад, зараз напроти того можуть сказати, а іди зараз роби, іди, а ви відчуваєте, що не потрібно, треба подумати, треба ще щось підстроїтися до тієї ситуації. От е, така ситуація може бути. І третій варіант, це в нас руна Наутіс. Що може вибивати з колії, це е, так, така, знаєте, потреба, чрезмірна така от принудливість за, за те, що, знаєте, як, як прив'язалися до, до когось, до чогось. Не хочете відчепитися, не хочете забути, не хочете відставити цю ситуацію, не хочете зробити так, щоб висвободити себе з цієї неволі. Да? От ви не можете, і це вас тримає, і це вам не дає жити, не дає йти, не дає розвиватися. Що ще вам перешкоджає і зупиняє?
Бачите, ну, те, що вас тримає, і причому тримає, так, знаєте, надіжненько. Відносини. Це можуть, можуть бути ті відносини, які, да, відносини, які на вас дуже впливають. Це те, що дає навіть, знаєте, таку насильну тривалість. І, можливо, тут є ще і магічні якісь речі, тобто така, знаєте, прив'язка до, до того, до тої людини, яка, ну, навіть нездорова така прив'язка. Або ви самі собі націлили і взяли за мету, що це так повинно бути. Але от ця людина дуже вами маніпулює. Ідуть такі відносини, які не йдуть в користь, вони перешкоджають вашому росту, можливо, вашому бізнесу, можливо, якомусь, комусь перешкоджає навіть построїти, побудувати нові відносини, нові в житті якісь цілі, плани, а не, не виходить, не виходить. Тому от ви зайшли в такий тупік, тупік, скажімо так, свого розвитку або свого якогось моменту в житті. І хоча вам на перший погляд так здається, що все стоїть на одному місці, ні. Все потихенечку у вас знутри, внутри, все в утробі, все в утробі, все розростається, все намагається висвободитись. І знайде та сила, яка це все вихлисне. Тому зберігайте спокій, тримайте, майте волю, і ця ситуація рано чи пізно вирішиться, але майте на увазі, що саме ці відносини вас, вам не дають росту, не дають вам того потрібного для вас щастя. Отака от цікава сьогодні була в нас розповідь, з якими перешкодами можна зіткнутися. Прошу писати вас в коментарях, що відізвалось, відкликалось на, на ваш вибор, як пройшли ситуації. Будемо розмовляти, будемо спілкуватися, будемо аналізувати. Можливо, комусь треба буде більш докладніша розповідь, індивідуальний розклад. Оставлю, залишу свої координати, куди можна писати і звертатися. На все добре, гарного дня, гарного вам настрою та гарних, гарних путів, дорог та без перешкод. На все добре.